Канада – одна з найрізноманітніших в етнічному плані країн світу з населенням майже тридцять сім мільйонів жителів у дві тисячі двадцять першому році. Країна з двома офіційними мовами – англійською і французькою, та однією з найбільших українських діаспор у світі. Про це та багато іншого ви дізнаєтеся у сьогоднішньому відео. До прибуття європейців Канада була населена корінними народами. Вікінги прибули до території сучасної Канади близько тисячного року нашої ери на чолі з Лейфом Еріксоном. Згідно із сагами, вони відплили з Гренландії і спочатку досягли місця зі скелястим узбережжям, яке вони назвали Халуланд, тобто країна каменів. Ймовірно, це був острів Баффінова земля, потім так званого Маркленду, країни лісу, ймовірно, півострів Лабрадор, після чого вони дісталися Вінланду, тобто країни вина, оскільки вікінги знайшли там дикий виноград. Тому така назва. Історики кажуть, що, ймовірно, це був острів Ньюфаундленд, де було розкопано поселення вікінгів в місці Ланс-о-Медоуз. Проте через конфлікти з корінними жителями, яких вікінги називали скрелінгами, поселення там довго не проіснувало. Після вікінгів аж у тисяча чотириста дев'яносто сьомому році Джон Кабот відвідав Канаду. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях через баських китобоїв, які займалися промислом біля східного узбережжя Канади, там виникла специфічна мова – басько-алгонкінський піджин, яка була сумішшю баської мови та мови корінних народів і використовувалася як лінгва франка, тобто мова міжнаціонального спілкування між басками і місцевими жителями. Перше постійне французьке поселення з'явилося в Порт-Роялі тисяча шістсот п'ятий рік та місто Квебек в тисяча шістсот восьмому році. В тисяча шістсот восьмому році на Ньюфаундленді з'явилося також і англійське поселення. Проте унаслідок воєн між Англією та Францією англійці спочатку захопили французьку колонію Акадія в тисяча сімсот тринадцятому році, з якої в тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році депортували французьке населення. Акадія – це оцей півострів на маленькій карті праворуч.
Англійці перейменували її на Нову Шотландію, і там осіло багато шотландських поселенців. А в тисяча сімсот шістдесят третьому році до Англії відійшли вся французька Канада. До речі, слово «Канада» походить від індіанського слова «каната», що означає селище, яке індіанці використовували, щоб вказати французькому досліднику Жаку Картьє на поселення Стадакона. Згодом дана назва поширилась на всю Канаду. Після війни за незалежність С Ш А на території провінції Онтаріо осіло багато лояльних до Британії американців. Ось тут провінція Онтаріо – це південний край Канади. Щодо франко-канадців, то їх вважають одним із найплодючіших народів світу, оскільки з невеликої кількості французьких колоністів, завдяки великому природному приросту, вони збільшили свою чисельність у багато раз, і через перенаселення Квебеку також багато їх у дев'ятнадцятому столітті виемігрували до С Ш А. В першій половині дев'ятнадцятого століття до Канади прибували в основному мігранти з Британії та Ірландії. У другій половині дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття до Канади прибували мігранти в основному з континентальної Європи, наприклад, німці та українці, а після Другої світової війни також багато італійців. З тисяча дев'ятсот сімдесятих років і до сьогодні домінує в основному імміграція з країн Азії. Тут ми бачимо карти, як з часом канадське населення розширювалося на захід. Тобто спочатку були заселені східні провінції, такі як Квебек, Онтаріо та інші провінції на узбережжі, а пізніше були заселені західні провінції. Франкомовні канадці завжди складали більшість населення Квебеку, не менше вісімдесяти відсотків, проте після британського завоювання панівною мовою стала англійська. Вона була мовою комерції, виробництва рекламних оголошень і значною мірою державної адміністрації. Великі підприємства, магазини, контори, банки користувалися винятково англійською, французька вважалася мовою бідних. У Монреалі навіть був поширений своєрідний англо-французький суржик – жуаль. У тисяча дев'ятсот сімдесятих зросла кількість мігрантів, а народжуваність серед франкомовних канадців зменшилася.
Іммігранти інтегрувалися переважно у багате англомовне суспільство, і дедалі більше франкомовних батьків віддавали дітей до англомовних шкіл. Франкоканадцям загрожувала повна втрата рідної мови та асиміляція, через це у Квебеку виникли сепаратистські тенденції. Закон сто один, що захищає французьку мову в Квебеку, було прийнято в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Відповідно до нього, французька стала єдиною офіційною мовою Квебеку. Вивіски повинні бути написані французькою, діти франкоканадців відповідно до даного закону, а також діти мігрантів мають ходити у французькі школи, робочою мовою у великих та середніх фірмах має бути французька. Після цього сепаратистські тенденції знизилися, і на референдумі в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році сорок цілих чотири десятих відсотка квебекців проголосували за відділення, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році сорок дев'ять цілих чотири десятих відсотка. Тобто сепаратисти майже досягли п'ятдесяти відсотків голосів. Після посилення статусу французької мови франко-англійський суржик поступово згас, проте все ж передав деякі свої риси канадському діалекту французької мови. На карті ми бачимо, де знаходиться провінція Квебек, на маленькій карті праворуч зверху. І ліворуч ми бачимо, де в Квебеку найбільше голосували за відділення, тобто на півдні, і, і проти відділення найбільше голосували на півночі і також у Монреалі. За відділення синім кольором, проти відділення червоним кольором. Саме місто Монреаль виведено на маленькій карті знизу праворуч. Етнорасові групи за переписом дві тисячі двадцять першого року були наступними: білі шістдесят дев'ять цілих вісім десятих відсотка, корінні жителі п'ять відсотків, азіати сімнадцять цілих чотири десятих відсотка, ну це всі вихідці з Азії, тобто китайці, індійці, філіппінці і так далі. Чорні чотири цілих три десятих відсотки, латиноамериканці один кома шість відсотка, араби один кома дев'ять відсотка, вони концентруються в основному у Квебеку, змішані нуль цілих дев'ять десятих відсотка, інші нуль цілих п'ять десятих відсотка.
За етнічним походженням, згідно з даними перепису дві тисячі двадцять першого року, канадці становили п'ятнадцять цілих шість десятих відсотка, англійці чотирнадцять кома сім відсотків, ірландці дванадцять кома один відсотка, шотландці теж дванадцять кома один відсотка, французи одинадцять відсотків, німці вісім кома один відсотка, індійці п'ять кома один відсотка. Вони концентруються в основному по таких великих містах, як Ванкувер і Торонто, так само, як і китайці, які складали чотири кома сім відсотка від населення. Далі італійці чотири кома три відсотки, українці три кома п'ять відсотка, голландці два кома сім відсотка, поляки два кома сім відсотка, метиси один кома п'ять відсотка. Метиси – це специфічна група франкомовних канадців, які є сумішшю французів і корінних індіанців. Вони концентруються в основному в провінції Манітоба. Як бачимо з карти, канадці концентруються в основному в провінції Квебек, тобто багато франко-канадців вважали себе просто канадцями через те, що вони є нащадками найдавніших колоністів. Англійці тут позначені рожевим кольором, вони концентруються найбільше у південних районах Канади, в провінції Онтаріо, також в провінції Британська Колумбія на заході Канади. Шотландці позначені синім кольором, концентруються у провінції Нова Шотландія, ось тут. Ірландці зеленим кольором, найбільше їх у Нью-Брансвіку, ось тут. Німці жовтим кольором, найбільше їх у степових провінціях. І українці тут позначені таким темно-синім кольором. Їх найбільше сконцентровано ось тут, у степових провінціях, провінції Манітоба, Саскачеван. Також на півночі Канади фіолетовим кольором позначені інуїти. Вони мають свою автономію, яка називається Нунавут. Це корінні народи. І різними відтінками коричневого позначені райони проживання інших корінних народів Канади.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття уряд Канади практично безкоштовно роздавав іммігрантам земельні наділи для заселення канадських степів. Головною умовою було розпочати господарювання на землі за три роки. Саме тоді канадський міністр внутрішніх справ Сіфтон розгорнув на західноукраїнських землях агітацію за переселення до Канади, сподіваючись таким чином вирішити проблему освоєння Дикого Заходу. Ініціатором та популяризатором масової міграції українців до Канади вважають Йосипа Олеськова, який у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році відвідав Канаду і був захоплений її можливостями для розвитку сільського господарства. Українські мігранти переважно були землеробами і селилися громадами у цілинному поясі степових провінцій, таких як Альберта, Саскачеван і Манітоба. Під час Другої світової війни і після неї посилилася міграція українців на більш промисловий схід в провінції Онтаріо та Квебек. За даними перепису дві тисячі двадцять першого року, в провінції Альберта українці становили вісім цілих два десятих відсотка, в Манітобі дванадцять кома сім відсотків і Саскачевані дванадцять кома шість відсотків від населення. Погодьтеся, досить великі відсотки. Правда, вони включають також людей, які вказали дві і більше національностей. На даній карті чим червоніший колір, тим більша концентрація там українців. За переписом дві тисячі двадцять першого року загалом у Канаді жило один мільйон двісті п'ятдесят вісім тисяч українців. За переписом дві тисячі двадцять першого року рідною мовою в Канаді була англійська для п'ятдесят шість кома шість відсотків, французька для двадцять кома два відсотка від населення. Для решту рідними були інші мови. За переписом дві тисячі шістнадцятого року загалом уміли розмовляти англійською вісімдесят шість кома два відсотки канадців, французькою двадцять дев'ять кома вісім відсотка канадців. Обидві мови, англійська і французька, мають офіційний статус на федеральному рівні. Канадська французька дещо відрізняється від французької мови Франції, а канадська англійська є, можна сказати, чимось середнім між британською і американською англійською.
На рівні провінцій французька є офіційною мовою в Квебеку, а в Нью-Брансвіку обидві англійська і французька є офіційними. Провінція Нью-Брансвік знаходиться ось тут. За даними перепису дві тисячі двадцять першого року, християни становили п'ятдесят три цілих три десятих відсотка від населення, з них католики двадцять дев'ять кома дев'ять відсотка, протестанти дванадцять кома три відсотка, православні один кома сім відсотка, християни, не згадані вище, дев'ять кома два відсотка, нерелігійні становили тридцять чотири кома шість відсотка, мусульмани чотири кома дев'ять відсотка, індуїсти два кома три відсотка, сикхи два кома один відсотка, буддисти один відсоток, юдеї нуль кома дев'ять відсотка, інші нуль кома вісім відсотка. Католицизм переважно сповідували франко-канадці, ірландці, італійці, поляки, частина німців та частина українців, які були переважно греко-католиками. Католики на даній карті позначені червоним кольором. Протестантизм переважно сповідували англійці, шотландці і частина німців. Протестанти на даній карті позначені синім кольором. Нерелігійні тут позначені зеленим кольором і найбільше їх було на заході Канади. Подарунки на Різдво англомовним дітям у Канаді приносить Санта-Клаус, а франкомовним – Пер Ноель. До речі, у Квебеку збереглося багато французьких традицій, які навіть у самій Франції не збереглися. Дякую за увагу, буду вдячний, якщо ви підпишетеся на мій канал Країни та народи, а також поставите лайк і напишете коментар унизу під відео. Всім goodbye і au revoir!